Вітаю, друзі! Ну що ж, черговий провал chess dot com і чергова мудрість київського голови Віталія Кличко. Стається так чи ні? І так, ось Даніло Білецький виставив новину, де департамент молоді та спорту міста Києва е, відзначив його дипломом до Міжнародного дня молоді, активну молодь, який, як, е, що зробила вагомий внесок. Ну, далі тут в мене обірвано, це мені надіслали. Давайте подивимось, взагалі там у департаменті слідкують за тим, що коїться у шахах, чи ні? Чи такий дальновідний київський голова? Я завжди казав про мої симпатії до Віталія, але, але, але. Турнір ми бачимо, Даніла Білецький, друге місце заблоковане. Тут, до речі, багато ще відомих персонажів. Семенуха заблокований, ще ось тут багато. Багато, багато заблокованих. Герасименко, ми вже про них казали у нас у попередніх відео, але мова не про них. Заблокований Білецький. Відкриваємо, щоб не повторюватися. Е- Білецький заблокований за ферплей. Даніло Білецький. Закриваємо. Білецький, це ще інший аккаунт, заблокований за ферплей. Закриваємо. Білецький заблокований за порушення правил ферплей. І нарешті chess dot com це все надоїло, і вони його заблокували пожиттєво. Все. Даного, даного шахіста на chess dot com більше не буде. Ви бачили, скільки там, чотири рази чи скільки заблокували до цього. І це вже останній раз. Ну, він зайшов до топів українських шахів. Вон рейтинг, ви бачите, який набрав, майже як в мене. І все. На цьому все закінчилося. Давно казав chess dot com, що він у них на олівці, і вони таки заблокували його. Хто ж правий, друзі? Знаєте, ось після того, що ось тут сталося і в мене на турнірах, коли люди, я питав у головного судді, доволі приємного, до, до речі, чоловіка, приємної людини. Я питав, як буде з телефонами, які будуть античитингові міри, заходи. І він казав, що телефони повинні вимкнути, лежати на столі або там в сумці, і під час туру ні в якому разі не можна до них торкатися. З собою носити телефони неможливо. Але більшість шахістів і, як мінімум, два моїх суперника, про яких я казав, це робили.
Ми не знаємо стовідсотково, могли вони читерити чи ні, але вже правила вони порушували, і суддя повинен був поставити поразку лише за те, що вони виходили з телефоном. Також ми знаємо про випадок нещодавний, коли двох братів, яких вже ловили в Україні за читерство, двох братів зараз на чемпіонаті Європи схопили за читерство в коридорі під час рапіду, але так як вони на призи не претендували, організатор вирішив, та хай собі буде. Але їх виключили з команди України, замінили потім на інших гравців. Ось така ганьба була. Проблема з читерством зараз доволі-доволі серйозна. І якщо вже chess dot com банить стільки разів, і банить вже кінцево, то, чесно кажучи, дії такого поважного, такого крутого, чесного спортсмена, в першу чергу, і міського голови Києва викликають якісь сумніви. Друзі, треба вмикати голову. Мабуть, тому Віталію потрібно замовити шахові уроки у професіоналів, щоб трішечки краще розбиратися в тому, що він робить. А якщо серйозно, друзі, ну, стільки разів бан, це, мабуть, навіть у Длугі було менше банів, в нього три було, а тут скільки, чотири чи п'ять ми бачимо, так? В Длуги було три бани, він теж завжди придумував причини, що він ні в чому не винен, але... Знаєте, це проблема доволі серйозна у шахах. І я вам скажу, що боротися з нею потрібно, звичайно, боротися потрібно жорстко, бо на Заході, як ми бачимо, що е, якщо англійці, вони кажуть, що ці всі свої, вони не читерили. Все. Ми тут всі джентльмени, ми віримо на слово. І ти знаходишся у неприємних обставинах. Ти не знаєш, чи читерять з тобою, чи ні, але коли людина втікає в момент, критичний момент, побліднив, майже вже теряє, теряє свідомість, втікає у коридор, потім приходить і впевненою рукою робить всі входи, такі у тривожні моменти, ні секунди не хвилюючись, бо знає, що там максимум, що я можу зробити, це вічний шах, що я, в принципі, і зробив. Це, звичайно, ставить питання. Але якби контролювали хоча б вихіди до туалету, хоча б контролювали, щоб не спускалися на інші поверхи, де бар, і щоб дійсно не можна було виходити з телефоном, вийшов, тебе в будь-який момент підійшли, в тебе є телефон, неважливо, вимкнений, вимкнений чи чи працюючи, поразка. Ось і все. А можливо і дискваліфікація. Тоді б, я думаю, шахи були б чистіші і менше було б підозр, менше було б різних бесід. А так, звичайно, підозри можуть бути, але chess точка com це не про підозри. chess точка com банить лише тоді, коли в них немає жодного сумніву. А коли вони банять ось так чотири чи п'ять разів поспіль, ну, ви все розумієте. Друзі, з повагою до чесних гравців, ну, давайте все ж таки боротися проти читерів разом, не боючись нічого, і добиватися чесних шахів.